Вітаю! Мене звати Євгенія Рибакова, я стратегічний радник з фінансових питань, і сьогодні на вебінарі ми будемо говорити на тему, чому курси з інвестицій у фондовий ринок не працює і що дійсно потрібно для того, щоб будувати системно ваш капітал. Хтось скаже, а для мене фондовий ринок працює. Так, звичайно, для когось він працює, для когось ні, але системно я бачу одну і ту ж саму проблему. Коли ми всі відкриваємо брокерський рахунок, починаємо робити перші інвестиції, купувати перші акції, а потім через два-три місяці цього не робимо. А суть в тому, що коли ми йдемо на такі навчання, вони вчать нас, що купувати, замість того, щоб розібратися, для чого ми це робимо. Ми не інвестуємо заради інвестування. Ми по факту інвестуємо з якоюсь конкретною метою. Накопичити капітал, зберегти його вартість, примножити його, накопичити капітал, перевести його в активи, які будуть генерувати нам пасивні доходи, можливо, отримувати пасивні доходи з фондового ринку. Але не фондовим ринком єдиним по факту живуть інвестори, тому що для інвестування у нас є безліч чудових інструментів, які підходять під різні цілі. І тому, коли ми не розуміємо взагалі нашого стратегічного бачення майбутнього, наших фінансових цілей, ми не плануємо на десять-двадцять років, ми не розуміємо, куди ми хочемо прийти і яким життям ми хочемо жити, фондовий ринок нам не допоможе. Ви будете починати робити щось і потім через два-три місяці просто здаватися. Це починається, наприклад, зробила бюджет, поставила собі цілі, через два-три місяці вже не веду бюджет, вже не відслідковую свій облік доходів витрат, вже не розумію, де я стою, тому що, знову ж таки, я втратила мотивацію. Знову ж таки, я не знаю, що буде завтра, я боюсь втратити вже те, що я побудувала, і мені легше просто нічого не робити. Дуже багато клієнтів приходять з розумінням фондового ринку, з розумінням і відкритими рахунками на Interactive Brokers, але вони не інвестують, тому що вони бояться проінвестувати і вони бояться втратити капітал. Але питання в тому, що коли і капітал лежить у нас під подушкою, він також обесцінюється, і фактично ми його також втрачаємо. Ми втрачаємо купівельну спроможність грошей, які ми вже змогли накопичити і на щось відкласти. І відповідно, коли ми думаємо за стратегічне бачення нашого майбутнього, я називаю це візією, ми уявляємо собі, що ми хочемо мати за десять-двадцять років, яким життям, яку, який рівень фінансової свободи ми хочемо в цей момент вже мати. Тому що коли ми працюємо як спеціалісти, як експерти, наприклад, ви будуєте кар'єру, можливо, ви, ви підприємець, То через десять років ви також хочете так же багато працювати, як зараз? Чи ви хочете перебудувати, наприклад, свій бізнес так, щоб він був системніший і він вам приносив більше грошей, але з меншими витратами часу і енергії? Можливо, через десять років ви хочете відійти від своєї основної зайнятості і не працювати, наприклад, шістдесят годин на тиждень. І ви хочете вже по факту побудувати додаткові джерела доходів. Але інвестиція і побудова додаткових джерел доходів – це не завжди одне і те ж саме. Питання в тому, що у нас є різні види капіталу. У нас є грошовий капітал, у нас є свій час, у нас є ми, наші здібності, наші знання, наші навички, у нас є наш рівень енергії, у нас є запозичений капітал, у нас є соціальний капітал. І від того дуже багато залежить того, що ми можемо побудувати. Якщо у вас є, якщо ви молоді зараз, у вас є багато часу, ви можете експериментувати, то ви можете, звичайно, будувати стартапи, наздолужувати дуже багато інвестицій в себе, тобто наздолужувати знання, шукати можливості, шукати болі і закривати ці болі різними інструментами і відбудовувати для себе різні гіпотези, за допомогою чого ви потім можете сформувати додаткові доходи. Також, якщо ви підприємець або вже побудували кар'єру, у вас вже налагоджений грошовий вхідний потік, ви вже контролюєте витрати, у вас тоді питання виникає: добре, а що мені робити, щоб правильно використати свої можливості вже зараз, для того, щоб максимізувати їх у майбутньому? Що я маю на увазі? Куди мені вкласти гроші для того, щоб вони на мене працювали? Не просто лежали під подушкою і обесцінювалися, а працювали на мене. І, звичайно, для когось е, буде нормально йти на ризик, особливо підприємцям, старатися проінвестувати в якісь нові е, бізнес-проекти, бізнес-моделі, е, а хтось буде боятися втратити капітал, і, відповідно, він буде переважно йти, наприклад, в такі інструменти, як облігації, як накопичувальне страхування життя тощо. Тому ми говоримо про те, що ми чітко повинні розуміти нашу візію, що ми хочемо мати через десять-двадцять років, яким життям ми хочемо жити і скільки нам потрібно для цього грошей і іншого капіталу. І від цього ми відштовхуємося як від зворотнього і розкладаємо це на роки. Скільки кожного місяця мені треба відкласти грошей на дитину, в який інструмент мені це треба зробити. Це може бути як і фондовий ринок, це може бути як накопичувальне страхування життя, це може бути і облігація. Питання в тому, що ми конкретно повинні розуміти, що фондовий ринок – це не єдиний інструмент інвестицій. І тут ми повинні зрозуміти, що Курси з фондового ринку – це дуже класно, але не фондовий ринок один є як інвестиційний інструмент. І капітал будується не тільки за рахунок фондового ринку. Капітал будується системними діями, системними інвестиціями ваших всіх ресурсів в побудову диверсифікованих джерел доходів, в побудову інвестиційних стратегій і їх системного та дисциплінованого втілення. Тому що навіть коли ми будуємо, наприклад, той же самий бізнес, програмне забезпечення, яке ви хочете продавати по підписці, або ви хочете написати книгу і її продавати, і там отримувати роялті, ви системно повинні виділяти час для того, щоб це зробити. Ви системно повинні розібратися з усіма юридичними та податковими питаннями для того, щоб запустити таке джерело доходів. І, звичайно, з маркетингом і з продажами, щоб знати, а як мені це просувати для того, щоб воно продавалося в мене постійно. Тому що коли ми говоримо, що окей, я один раз продала консультацію, це не дуже вигідно, тому що ну, один раз ви продали консультацію, або один раз ви надали консультацію, або один раз ви продали якусь книгу. Тут питання в тому, що ви все одно витратили дуже багато енергії для того, щоб зробити оцей один продаж. Але вам потрібно завжди думати, як мені системно побудувати джерела доходів. Тобто, якщо ви проінвестували в нерухомість, а зараз ви можете інвестувати в нерухомість навіть з тисячу гривень, тому що зараз йде демократизація всіх інвестиційних інструментів, дольове інвестування. Відповідно, ви можете навіть в стартапи зайти від п'яти тисяч доларів або витратити ці гроші, щоб відкрити власний стартап, якщо ви айтішник. Тому питання в тому, що ми, коли будуємо капітал, ми чітко розуміємо, добре, сьогодні ми просто накопичуємо, ми зберігаємо в цьому інвестиційному інструменті вартість грошей, намагаємося зробити так, щоб не втратити і примножити прибутки. З другої сторони, потім в якийсь період часу ми повинні ці кошти, наприклад, перевести в інший актив, тобто, наприклад, купити нерухомість і здати її в оренду. І тут питання, що в цей момент, коли ви вже, наприклад, накопичили, зберегли гроші, перевели його в актив як нерухомість, і нерухомість почала вам приносити чистий грошовий потік, то ви вже можете жити на цю нерухомість. Та? Або ж ви маєте свою нерухомість, переїхали в якусь іншу державу, і ви можете здавати цю нерухомість в оренду і на ці гроші, в принципі, орендувати квартиру десь в іншій державі. Не забувайте, що є безліч інвестиційних інструментів, і кожен з них залежить від вашої стратегії. І, знову ж таки, від вашої візії, де ви хочете жити, яким життям ви хочете жити, і що в цей момент вам потрібно, тобто який капітал, який рівень свободи сімейні обставини. Тому інвестиції у фондовий ринок – це не панацея. Та, ви повинні з цим розбиратися, ви повинні розуміти, навіть як на рівні пасивного інвестора, для чого вам цей інструмент, як ним користуватися, що ви отримуєте від такого інструмента, і, звичайно, отримати всі знання інших інструментів для того, щоб чіткіше розуміти, добре, мені зараз треба використовувати цей інструмент, але через п'ять років мені треба буде перевести мій капітал в інший. Або ж, знову ж таки, зробити дуже сильну диверсифікацію моїх ризиків для того, щоб зберегти капітал. Комусь взагалі фондовий ринок не підходить, тому що, ну, не всі можуть витримати просадку ринку на десять відсотків. А зараз, якщо я подивлюся на біткоін, знову ж таки, біткоін був сто двадцять на піку, навіть сто двадцять вісім, якщо не помиляюся, а зараз він шістдесят. І не всі можуть витримати таку просадку просто морально, і це буде забирати у вас стільки багато ваших нервів, часу і енергії, що ви не зможете сконцентруватися на вашій основній роботі, на вашій основній зайнятості, на бізнесі, тому що ви будете, ну, фактично переживати за те, що ви втратили гроші. І знову ж таки, до інвестицій у фондовий ринок треба готуватися як пасивному інве-, як пасивному інвестору в довгу. Тобто на фондовий ринок ми не заходимо на півроку, ми не заходимо на рік. Якщо ми вже заходимо на фондовий ринок, ми заходимо туди на п'ять-десять років і накопичуємо там капітал. Тому що, в принципі, отримувати з акцій оці дивіденди, про які всі говорять в соцмережах, взагалі невигідно. Тому що коли ви отримали дивіденд, наприклад, там один долар, з вас знімлють або п'ятнадцять, або тридцять відсотків. Вам зарахують на рахунок різницю, ви повинні будете все одно це все задекларувати в своїй майновій декларації в тій державі, там, де ви зараз маєте статус податкового агента. Плюс ви ще повинні, якщо ви захочете це все вивести, ви повинні ще будете заплатити комісію банка. І тому фактично, коли ми говоримо за дивідендних аристократів, то ми говоримо, що немає змісту зараз концентруватися на тому, що взагалі-то буде зараз просто працювати на когось у вигляді податків та банківських комісій. Краще вже вибирати якісь і ті еф, які не будуть виводити вам дивіденди і в самому фонді будуть реінвестовувати ваші доходи. Інколи навіть стратегічно накопичувальне страхування життя, яке не обкладається, цей дохід не обкладається податками, він буде вигідніший, ніж інвестиції на фондовий ринок. Тому курси самі по собі, вони працюють. Якщо ви чітко розумієте, як користуватися іншими інвестиційними інструментами, маєте своє бачення життя, маєте свою візію і від цього вже відштовхуєтеся з правильним підбором інструментів, які ви зараз хочете використати для тих чи інших ваших цілей.
Тому правда така, що капітал не будується тоді, коли у вас є на це час. Капітал будується системно кожного місяця. У вас повинен бути фінансовий план, згідно якого ви конкретно кожного місяця повинні проінвестувати е, свій час, свою енергію, свої гроші в підібрані інвестиційні інструменти для того, щоб у майбутньому досягти успіху. Тому, незважаючи на те, що в країні війна, хаос, ми не знаємо, як планувати, ми не впевнені в завтрашньому дні, але ми чітко продовжуємо йти по нашому плану. Тому що, незважаючи на все, я бажаю усім нам щасливого майбутнього і також щасливого теперішнього. Ми не говоримо про те, що нам треба зараз на всьому економити, не жити в цьому моменті тим рівнем комфортного життя, яким ми хочемо жити. Ми говоримо про те, як жити комфортним життям зараз і все ж таки сформувати капітал на своє комфортне життя у майбутньому, тому що держава не забезпечить нам пенсію. Зараз, щоб ви розуміли, пенсія мами мого коханого, а він німець, і вона німкеня, яка пропрацювала тридцять років, п'ятсот євро. Ви би хотіли навіть, ну, хоча всі думають, що там в Німеччині там пенсія може бути, там, наприклад, від три тисячі євро. На жаль, це не так, тому що зараз на одного пенсіонера вже один працюючий, і відповідно, коли працююча людина платить податки, ці податки направляються у пенсійний фонд, і з них виплачується пенсія. Коли ця пропорція поміняється, у держави не буде грошей для того, щоб виплачувати вам достойні пенсії. Відповідно, всі податки, які я зараз плачу якби на свою пенсію, вони йдуть на оплату пенсії моїх батьків. А пенсія моїх батьків складає там чотири тисячі гривень. Відповідно, я з двадцяти п'яти років для себе вибрала вже шлях того, що я сама по собі формую капітал і турбуюся про себе, тому що капітал – це про турботу про себе, це про опору, це про захист, це про відчуття захищеності, незалежно від того, що зараз відбувається. Питання в тому, де цей капітал і в якому форматі він лежить. Звичайно, мені набагато легше, тому що в мене є і бізнес, і інвестиції, я інвестую в фондовий ринок, я інвестую в різні бізнес-проекти, я інвестую в свій соціальний капітал, я інвестую і будую різні джерела доходів. Ви знаєте, я пишу книги, видаю курси, також запускаю різні, зараз працюю над запуском ей ай-агентів, працюю над програмним забезпеченням, над розвитком програмного забезпечення FinAI для автоматизації ваших персональних фінансів і для того, щоб ви мали в майбутньому в кишені свого фінансового радника. Тому я зараз дуже сильно диверсифікую свій інвестиційний портфель. Ну, як ми вже розуміємо, що капітал – це не тільки гроші. І саме тому я створила програму «Капітал». Вона підходить для тих людей, які не просто хочуть прийти і навчитися купувати акції. Це для людей, які хочуть усвідомлено розуміти, куди вони йдуть, свою візію життя, Під це підібрати і побудувати фінансову стратегію, зробити свій фінансовий план, зробити свою інвестиційну стратегію і вже по ньому рухатися наступні п'ять-десять років. Я це називаю архітектурою особистого життя. І на програмі ми працюємо не тільки над тим, куди ми інвестуємо гроші, а ми працюємо над своїм баченням майбутнього. Ми працюємо над тим, як диверсифікувати наші доходи, тому що в основному, коли у вас є завжди позитивний вхідний грошовий потік, тобто завжди постійні доходи, до вас кожного місяця заходять гроші, вам набагато легше тоді інвестувати це на фондовий ринок, в криптовалюту, в пі ту пі кредитування, в нерухомість, в страхування накопичувальне. Ви можете пі-, піти і підписати угоду навіть, е, з незалежним пенсійним фондом. Тут питання в тому, що коли ми відчуваємо себе більш захищеними, розуміємо своє планування, розуміємо, куди нам рухатися, ми тоді набагато легше йдемо і інвестуємо. І тоді вже знання з того, як інвестувати на фондовому ринку, вам допомагає, щоб системно просто підбирати для себе, е, оці інструменти. І з другої сторони, вже через якийсь період часу ви вже вчитеся не тільки вбудовувати всі фінансові процеси в своє особисте життя, перевіряти банківську виписку кожного місяця, перевіряти доходи і витрати, перевіряти, скільки там вдалося вам накопичити і як зараз відчуває себе ваша інвестиція, чи ви переживаєте за цей результат. Е, і вам набагато легше будувати капітал вдовгу, тому що побудова капіталу потребує часу, а з часом приходить впевненість і спокій. І не забувайте за головне правило Уоррена Баффета. Головне не втрачати свої гроші. Тому ми завжди думаємо не просто як проінвестувати на хайпі, щоб отримати якусь спекулятивну операцію і на цьому заробити легкі гроші. Ні, я не про чарівні пілюлі, я про системне будування капіталу. Тому, якщо ви дійсно хочете розібратися і побудувати стратегічне бачення вашого життя, е, архітектуру особистих фінансів та зрозуміти, е, як користуватися інвестиційними інструментами та побудувати на основі ваших знань вже інвестиційну стратегію, яку ви зможете, е, в наступні п'ять-десять років, е, поступово впроваджувати в ваше життя, запрошую вас на нашу програму. Усі деталі ви можете знайти за посиланням під цим відео. Звичайно, ми залишимо посилання на анкету і потім вже будемо з вами зідзвонюватися. На даний момент я нагадую, будуйте капітал, а не ілюзії, і побачимося!